Всім привіт, шановні друзі! Радий вас вітати на YouTube каналі Fisherman п'ятнадцять. З вами, як завжди, я, Стас. І сьогоднішнє відео піде про дуже цікаву тему, про вид ловлі, який називається наноджиг. Наноджиг. Всю весну я проїздив, поекспериментував, щось пробував, щось дивився, якісь відео, щоб розуміти, що це і як на це ловити. Е, коротко, коротко. Це ловля на мормишки, на мормишечки різної ваги. В принципі, у мене сьогодні комплект Black Rock від нуль чотири до п'яти грам. В принципі, я ловлю на цю палку мормишечкою нуль три грами і нормально в мене виходить. І, і катушечка також комплектом Black Rock вісімсот. Це, до речі, новинка цього сезону. Шнур намотаний у мене нуль два тоненький, тонесенький взагалі. Флюорокарбон нуль чотирнадцять, тут пів метру стоїть, трішки більше. І мормишка. Коротше, сьогодні я приїхав на одну дуже цікаву водойму. Я тут раніше був, ловив окуня і взимку тут ловив окуня, але знаю, що тут є дуже багато білої риби, такої як червонопірка, плітка, тож спробуємо сьогодні її половити. Я думаю, на щось вийде. Давайте, народ, буду вам все покроково розповідати, що і як. Ну, і розпочинайте нашу рибалку. Вам, як завжди, приємного перегляду. Про палку, катушку, шнур я вам розповів, на який я буду ловити. Тепер давайте по приманкам. Взагалі, на що можна ловити? Е, я сьогодні буду пробувати ловити на силікон. В даному випадку у мене силікон від Crazy Fish, ось такий White Bait в розмірі нуль вісім. Різні кольори у мене є. Також біль можна ловити на штучні приманки, ось такий, наприклад, мотиль від Jestri у мене є. Бачите, він такий мотильок, думаю, багато хто бачив його. Сьогодні також спробуємо. Також є опариші від цього бренду, можна на них пробувати. Це, друзі, вже така справа, треба експериментувати. І в чому сенс? Це ловити на максимально легку вагу. В даному випадку я використовую мормишечка нуль три грами. Золота. Золота, і треба ловити в товщі води. Завжди задавати темп, мотати катушечку повільно, швидше. Можна робити паузи і підігрувати. Підігрувати.
Плавно, можна різко, можна ударчиками ось так ось. По бланку також працює. Це, друзі, треба експериментувати. І треба пробувати, в якій товщі стоїть рибка і буде активніше клювати. Я для себе вияснив, що коли ти робиш закид, треба пробувати. Наприклад, чекаєш три секунди, поки падає приманка, можна одразу починати робити проводку, можна класти на дно, і зі дна сразу робити проводку. Це така справа. Я ж кажу, у мене на кожній рибалці все різне. Не було ні одної рибалки, щоб одна й та сама тема дуже круто працювала. Одразу, друзі, кажу, я не експерт, <laughs> взагалі ніяк, вас вчити нічому не буду. Просто хочу показати цей вид ловлі, він мені дуже сподобався, що це реально можна половити в будь-якому ставочку, в будь-якій калюжі, якщо можна так сказати, там, де є риба. Якщо там є плітка, будете ловити плітку, є окунь, будете ловити окуня. Часті випадки, коли попадаються на ці мормишечки карасик, короп. Так що, друзі, це дуже цікава тема. Я пам'ятаю, попав якось на жереха, був на дністровських каналах, мілкого жереха дуже класно половив, мені сподобалось. Цікавий, цікавий вид ловлі. Ну, сьогодні будемо пробувати. Виїхав, сподіваюсь, що у нас буде в заліку плітка або червонопірка. Ну, зараз будемо старатися. Опа! А ось і перший ріб. <laughs> О, фрикціончик даже гарно працює. І хто це? Окунь. Перший ріб взяв окунь. <laughs> Цікаво. Ну що, народ, майже з перших закидів взяв ось такий красень, окунець на нашу мормишечку в товщі води. Ну, супер, рибалку розпочинили. О, ось силікончик, мормишечка, окунець. Ну, його відпускаємо і давайте спробуємо ще спіймати. Ще, ще, ще. Бо це дуже кайфова рибалка, можна стояти і ловити рибу просто чуть ли не з кожного закиду. Так, ну все, його відпускаємо. Давай, маленький, пливи. Дякую за клювання. По наступну рибьошку. Опа! Блін, і нуль цілих три грама, вон, дивіться, метрів п'ятнадцять полетіло. Нормально кидає. Тут шнур тоненький. До речі, за цей час, поки тренувався, ловив на ці мормишечки, то що можу сказати за катушку? Катушка дуже сподобалась. Вона реально за весь цей час ні одної петлі не кинула на цьому тоненькому шнуру. Фрикціончик прикольний, не люфтить. Все супер. Тут підшипничків скільки, шість плюс один. Ну, більш-менш нормально. І ця катушка коштує, блін, тисячу гривень. Це дуже дешево. Ну, вудку ви цю знаєте, я на неї вже ловив не один раз в своїх відео і щуку, і окунів.
Тоже хороший спінінг. О, вообще хорошо закинув. А ну-ка давай, рибка. Одразу клюй. А ну давай. Оп, удар, удар. Ну, доганяй, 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 доганяй. Давай, давай. Оп. Є. Є. <laughs> О, щось. Що, теж окунь? Да, дивіться, окунь. Нападають окуняки. <laughs> Що й такі не сильно маленькі, прикольні. Головне, що він клює. От, дивіться, молоко ще не реститься. Опісявся негодяй. І... О, знов. Бачите, цього разу спрацювало одразу. Я паузу не давав, а одразу почав робити проводку. Він узяв на це. Вітер піднімається. Вітер ловить не дуже комфортно на ці снасті. Ну нічого, тут як такий ще затишок. Оп! Знов! Є! Є! <laughs> І знову окунь. Тільки цей маленький. Взагалі такий масіпуська. М? <laughs> Дуже кайфово. Ну давай, хочеться ж плотвичку якусь. Опа! Опачки. Попався. Попався рибун. <laughs> Якого вже зловив? Сьомого? Чи шостого? Пливе. Рибалка дуже активна ця. Динамічна. Удар, удар. Є. Є, догнав. <laughs> Фрикціончик відпрацьовує. Від цього ще більш кайфово. Дружок, такий гарний. Опачки. Сюди. Знову окунчик. <clears throat> Щось одні окунчики тут зібрались, бо я декілька днів тому тут був. Ну так, виїжджав перевірити, чи ловиться. То й плітка попадалась, і червона пірка попадалась. А сьогодні щось одні окунчики тут. Ну нічого, що, ловимо окунчиків тоді. <laughs> Ай. Да, рибалка дуже драйвова, цікава.
Особливо, як зараз в нерестову заборону, коли а, дозволено ловити або на один спінінг, або на два гачки, то так дуже прикольно половить. Дивіться, нормальні окуні попадаються. Домой. Вторий к ряду. Опа. Взагалі можна буде наступний раз приїхати, щоб ну точно половити плітку. Приїду на це місце, треба буде загодувати. Я ж прикормки з собою не взяв. Хоча можна було б взяти пачечку прикормочки. Декілька кульок би кинули. Тут зібралася би біль, і ми б її ловили. Так, бачите, тут, напевно, оце от окунь стоїть. Його дуже багато. Не дає білі підійти. Ну нічого. Давайте наступного разу так і зробимо. Тільки треба буде погоду вибрати. Гарно, щоб вітру зовсім не було. Тоді взагалі кайфово ловить. От, один за одним, один за одним. О, кабанчик. Я вже штук, ну, двадцять точно зловив. Може і більше. Тому і рекомендую кожному взяти, купити такий бюджетний комплект, спробувати. Я думаю, багатьом ця тема сподобається. І у вільний час можна буде виїжджати на годинку, на дві. Став, покидав, не треба не збиратись, нічого, ні черв'яків, ні опаришів. Взяв спінінг, силікончик і погнав дубасити. Це да. Ще більший кабасик. Пузатий такий. Ікряний. Він зараз тут не реститься. Домой.
Відірвав. Так, мінус перша мормишка. Обірвався, зараз перев'язав, поставив мормишечку нуль чотири грами в серебрі, або чор, чорну, чорну, і мотиля джестрімовського, яку я вам показував. Зараз спробуємо на таку комбінацію, заради цікавості. Побачимо, чи буде результат якийсь. Чи знову буде окунь? А, хтось був. Опа, є. Ух ти що. Ух ти що. Хто ти там? Окунь, <laughs> тільки просто хороший окунь взяв. <laughs> На мотилика. Ні, окунь реально хороший. О, це розмір уже гарний. <laughs> На мормишечку, да на мотилика. Кайф. Додому. Тут просто я перейшов на інше місце. Тут бачу, мот цей мальок вистрибує. Щось його тут ганяє, та я вирішив спробувати сюди. Тут, бачите, хороший окунь. Знову покльовка. О, є. Є какой-то риб. А какой? Тут і так понятно, який. Окунь. Мотиль подобається окуню. Ух ти що, ви бачили? Це окунь лютує. Мені аж той плотви вже не хочеться. <laughs> Це так. Опа. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. А, відчепився. Ще ударчик, щас добере. Щас добере, дивіться, дивіться. Оп, знов тичочок. Ну, ну, давай, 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 друг. Я знаю, ти щас добереш. Опа, я вам що сказав? Ах, відчепився. Так, щось якось непонятно. Що, мотиль перестав нравитися? Зараз змінимо приманочку. Пробуємо whitebait тільки в іншому кольорі. Там є карамель. А є взагалі зелений-зелений. Шартрес, зараз спробуємо. Зняв я того хробачка, поставив такого твістерка. Хочу зараз цілеспрямовано половити окунька. А то щось, бачите, з біллю зовсім ніяк не виходить. Тож давайте половимо окунька в своє задоволення. Я думаю, на твістерок він повинен брати нормально. Зараз ми це й перевіримо. Твістерок один дюйм, карамелька для сонця. Те, що потрібно. Опа. А ось і він. Перший. <laughs> Перший. На твістерка.
З другого закиду або з третього. Просто поначалу провів рівноміркою. Рівноміркою не тичка, потім почав ще амплітуду, амплітуду задавати. Ну, просто підігрувати бланком. І ось, одразу покльок. От дивіться опять. Дивіться, підігруємо бланком. Граю прям, бачите, так. Всією вудкою. І в цей час мотаю рівномірно. І він ось взяв. Опа! <laughs> З викида. З викида. От негодяй. Прикольний окунчик. Іди сюди. М? Як працює твістерок. Домой. Ну-ка, давайте ще одного звідти. З-під тої трави. Уф, я закинув, звісно. Друзі, окуньки щось трішки притихли. Зараз хочу перевірити ще одне місце. Якщо там плітки не буде, то в принципі на сьогодні будемо завершувати. Рибалка дуже крута, <laughs> половив окуня від душі. За тридцять хвостів точно спіймав. Клював він дуже активно на мормишечку. Це моя, грубо кажучи, що я вам показую, перша рибалочка на наноджиг, і вийшло дуже круто. Ну йдемо ще в ту місцинку, якщо ні, то ні. О, є, ще й когось спіймав. Е-е, куди? Чуть в коряги не за. Ага, окунь. Окунь, друзі. Окунь, окунь, окунь. Ще один окуньок. Ну що, пливе, друг? Уф, друзі! Хтось дуже гарний взяв. Уф, друзі, хто це? Хто це? Нічого собі окунь! Нічого собі! А ну йди сюди. Уф, кабан! Найбільший за сьогодні. Уф, хороший. <laughs> Погляньте, який гарбачела взяв на нашу мормишечку, он вона торчить. Вообще дуже гарний окунь. Наостанок. Просто шикардос, друзі. Ну, ляпота. Пропоную цим окуням і завершувати нашу рибалочку. А він нехай пливе. Ну що, друг, дякую, пливи домой. Чи давайте все ж таки зробимо ще один закид. Останній. Останній всіх останніх.
Ну, ось таким гарним горбачом будемо завершувати рибалку. Підбиваючи короткі підсумки, що можу сказати? Наноджиг – це дуже крутий напрямок, який я вам рекомендую обов'язково спробувати, тим більше, коли є такі бюджетні снасті, чому б і ні. Купив, спробував. Думаю, багато кому ця тема зайде, так само як мені. Я тільки в цьому році придбав все, спробував, і це капець. Дуже класно, динамічно, кайфово. На легкі снасті ловити рибку – це супер. Навіть невелику таку ловиш з палець і, і все одно море задоволення. <laughs> Так що, друзі, все, буду завершувати рибалку. Наступного разу приїду сюди з прикормкою, загодую місце і спробую половити плітку, якщо пощастить, карасика, а там будемо далі мріяти. <laughs> Все, друзі, вам велике дякую за перегляд. Ви підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. А з вами був я, Стас, і YouTube канал Fisherman п'ятнадцять. Па-па, до зустрічі у нових відео.